Я роблю подушки для військових.
Ми наповнюємо подушки на технологіях для поранених в госпіталь.
Щоб їм допомогти, щоб їм було зручніше.
Ми шиємо ось такі торбинки для військових та поранених в госпіталь.
І якби не було доброти, добрих вчинків, то я впевнена, що людство перестало б існувати.
Учні Обухівського академічного ліцею імені Володимира Мельника разом зі своєю вчителькою Олександрою Петренко долучилися до підтримки захисників України. На уроках технологій та у вільний час вони виготовляють подушки, які передають у шпиталі для поранених військових.
Так, поки він не буде такої твердості, як оцей кутик. І переходимо до інших кутів. Будь ласка.
Все робить?
Так.
Ні, я хочу.
Ось так, щоб не пухкеньке було.
Матеріали для роботи пані Олександра отримує завдяки підтримці українки Ірини Гаркавої, яка вже 7 років працює в Польщі. Вона надсилає їй вже готові напірники. Частину наповнювачів для подушок приносять учні, а решту надають місцеві підприємці. Школярі самостійно наповнюють і зашивають подушки-кісточки. Вони говорять, що з радістю долучилися до благодійної справи.
Я люблю дуже робити в технології, тому що я роблю корисне, мені це подобається.
Ти шиєш, а воно такий звук приємний, та й ти осознаєш, що ти цим самим допомагаєш військовим.
Олександра Петренко близько 30 років працює в освіті. Свою волонтерську діяльність вона розпочала ще у 2012 році, коли разом з родиною запросила до себе волонтерів Корпусу миру США. Протягом 3 місяців Олександра Вікторівна навчала іноземців української мови, допомагаючи їм адаптуватися до життя в Україні.
Знайомила хлопців із нашими українськими традиціями, із українською національною кухнею. Тобто хлопці навчилися готувати борщ, навіть голубці, вареники та інші страви.
З початком російсько-української війни у 2014 році пані Олександра разом з учнями 5 класу організувала у центрі міста флешмоб «Україна – єдина країна». Ця ініціатива стала початком її активної волонтерської діяльності у навчальному закладі. Відтоді вчителька не припиняє залучати школярів до допомоги Збройним силам України.
Добро керує життям на цій планеті. Якби не було доброти, добрих вчинків, то я впевнена, що людство перестало б існувати. І це важливо для мене як вчителя, тому що дітей, ну, на моє переконання, можливо, що я практик, у мене такі прикладні предмети, але я переконана, що не можна навчити нікого, можна тільки подати приклад.
Крім подушок, учні зі своєю вчителькою створюють торбинки для особистих речей, окопні свічки, обереги, янголи та малюнки. Наприкінці грудня вони разом з волонтерами відправили 50 торбинок для поранених захисників, які перебувають у шпиталях.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова спеціально для Media Poglyad.